Бухгалтери, має важливе оголошення. Зовсім скоро на бухгалтерській відеоплатформі №1 з'явиться неймовірно цікавий та корисний курс, де я, Тимур Алієв, розкажу про усі новації, внесені до порядку номер 100 з розрахунку середньої заробітної плати за 2023 рік. Поговоримо про їх вплив на обчислення середньої зарплати для компенсації за дні невикористаної відпустки та матеріальної допомоги, відпускних, лікарняних, декретних і відряджень. Також розберемо формули розрахунку середньої, визначення розрахункових періодів в різних ситуаціях та види премій і різних виплат, які включаються або не включаються в розрахунок середньої зарплати. На практичних прикладах ви швидко опануєте механізм обчислення середньої зарплати та розберетесь в усіх секретах і капканах розрахунків. Всі нюанси розрахунку зарплати будуть зібрані в одному місці на курсі, що вже 23 жовтня зможуть подивитися усі передплатники бухгалтерської відеоплатформи №1. Не маєте передплати? Активуйте доступ прямо зараз та навчайтесь у найкращих експертів країни.